Друзі, всім привіт! Радий вчергове вас вітати на каналі 2КОМПАК. Почнемо що? Почнемо з хімії. Знову ж таки, хоч я і казав, що я не рекомендую використовувати літій-іон, все одно знайшлися люди, які написали, що я рекомендую. Ні, я ні в якому разі не рекомендую використовувати літій-іон, якщо ви не розумієте, що ви робите. Тобто я от на цьому наголошую. Давайте, до прикладу, от збірка. Ну, от такого плану збірка. Ліфовський консерв, 7S збірка, вольтметри. От розглянемо косяки. Отак збільшу. 5 вольтметрів. Загальна напруга. Це зібрана збірка збірником для клієнта, який не розуміє взагалі, що це за збірка. От як ви думаєте, пишіть в коментарях, чи ви б експлуатували таку збірку, я б, до прикладу, не експлуатував. Зразу думки, не косяки, а думки. Перше, товщина дротів. Як на... Тут виходить, що в нас 2П, 2С в одній консерві, і вони запаралелені по 2. Це що виходить 4, 4П, 7С, якщо я правильно рахую. Остання консерва розрізана, розділена і перероблена. От якщо... Ні, давайте так. У нас тільки є, я так розумію, це балансир, це не БМС-ка. От якщо встановлений вольтметр, от один загальний, і перша група з двох послідовно з'єднаних, яка показує 7 вольт, друга група, яка показує 7 вольт, третя група, яка показує 7 вольт, і четверта група, яка показує 3 вольт. Як має користувач дізнатися, от навіть якщо виноситься отакі от вольтметри, як має користувач дізнатися, що в нього на одній банці не 3 вольта, а на другій не 4? При цьому БМС-ки немає, відсікти кому немає. Тобто от такі збірки, незважаючи ліф, не ліф, другий момент. Провода. Як мінімум, тут мав би бути якийсь ізолятор, вони б мали бути вложені якось гарненько, чи тоненький короб, чи ізолятор, щоб ізолювати від корпусу. Тут верхня консерва різалася, її загнули і поверх неї прокинули провода. Рано чи пізно воно перетреться і буде неприємна ситуація. Тобто от це робить майстер для клієнта, але по факту ні той, ні той по суті не розуміє, що він робить, бо така збірка, вона має право на життя, якщо усвідомлювати те, що ви робите, за що я казав. Якщо ні той, ні той не усвідомлює, то це може закінчитися доволі погано. І от якщо таку збірку використовувати, звичайно, надіятися на довгу і щасливу її експлуатацію не варто. Продовжуємо. Тому я не проти літій-іона, я проти використання літій-іона там і в тих місцях, де користувач не розуміє, що він використовує, а той, хто збирав, виробник, не розуміє, що він збирає. От, тоді тільки літій ферум по 4, він хоча б безпечний з точки зору пожежної. Ви можете собі спокійно експлуатувати, і якщо навіть краї, то зриває клапан, виходить білий дим і нічого не згорить при цьому. Треба шукати людину, яка розуміє, що збирає, а не збирати от такі от речі, коли є тільки балансир і в випадку розбалансу, ну, представимо собі, уявимо ситуацію, коли балансир вийшов з ладу, пішов розбаланс і ви вдуваєте туди якийсь струм, от воно гарненько може вздутися, гарненько горіти. З цим питання, я думаю, закрили. Тепер повернемося до моєї станції. Ціль встановлення, ну, власне, я вже сказав, що була побудована маленька, потім вона була розширена. Вирішив я для себе два питання: блекаути, тобто відключення світла, і вирішив я ще одне для себе питання. Десь метрів 500 від мене встановлена сонячна станція на зелену генерацію. Як тільки виходить сонце, реле напруги в мене, яке стоїть на 265 вольтах верхнього відключення, воно відпрацьовує. Тобто в мене могло бути до того, як була вже побудована сонячна станція, як відбувалося переключення на інвертор, в мене могло бути за день 5, 6, 7, 8 разів відключення світла по спрацюванню реле напруги. Знову ж таки, своя сонячна станція це вирішує. Ну і як правильно один з підписників чи глядачів каналу написав, необхідність, дешевизна, масовість обладнання зроблять українців енергонезалежними. Так це є. Тут можна навести дуже простий приклад автомобіля. От можна взяти суму якусь певну, яку ви плануєте бюджет на автомобіль, і її витрачати на поїздки таксі. Вам це спростить що? У вас не болить голова за посвідчення, ви можете їздити в будь-якому вигляді, вас не болить голова, коли потрібно замінити масло, щось стукає в підвісці. Тобто дуже багато питань, от ви придбали автомобіль, у вас з'являється багато питань, поїздки на автосервіси і так далі. Але ви його все одно купуєте, тому що це комфорт. От сонячна станція – це також свого роду комфорт і, в принципі, зручність. Останній раз в мене було відключення таке довготривале, десь в районі 9 вечора вимкнули електроенергію і в районі 10 ранку її ввімкнули. Мені без різниці, є електроенергія чи немає, у мене є запас акумів, і я собі спокійно як включав електрочайник, так і включаю. Тому це не тільки про бюджет. Ну і знову ж таки, підходячи до бюджету, буде некоректно з моєї сторони озвучувати от ті цифри, ті цінники, за які я купляв обладнання. Тому що, власне кажучи, я ще до зараз якусь автоматику докупляю, довстановлюю, доробляю.
Така база в мене основна зроблена, а все решта потрошки доробляється. Наприклад, пару днів тому Томзен захисти по сонцю приїхали, їх також треба буде довстановити. І це все закуплялося. Що закуплялося в Україні, що закуплялося в Китаї, цінники були різні. Тобто я не зробив замовлення в когось з постачальників чи в когось з фірм, щоб мені під ключ приїхали, це все встановили. Також враховуйте, що установка, розрахунок під ваш об'єкт, воно також коштує. А я, власне, збирав собі це все сам і збирав якось помірно. Там декілька панелей докупив, докупив кріплення, докупив інвертор. І дуже простий приклад. Скажімо, в мене Deye Sun 6K. Deye Sun 6K, 03 в мене. Sun 6K. От плюс-мінус по інтернету 0,5, ну не суть важливо, 0,3, 5К. Одним словом, плюс-мінус по інтернету 6К 50 плюс тисяч. Сказати, що я за яку ціну я придбав, він мені обійшовся в 38 500. Ну, тобто цінники на той момент, коли було мною придбане обладнання, і на сьогодні вони між собою, їх між собою немає сенсу порівнювати, тому що пішли відключення, пішли зріс попит на обладнання, відповідно, продавці піднімають ціну. І другий момент, я не збираюся цим торгувати, просто я ділюсь власним досвідом, можливо, це комусь буде корисно, як я вже казав в попередньому відео. От, тому відповідати з ціною на компоненти, я рахую, що це некоректно по відношенню до глядачів каналу, да і я ж кажу, я цим не збираюсь торгувати, цінники можете знайти в інтернеті. От, і так само ще одне питання, за який термін приблизно окупиться. У мене розрахунок попередньо приблизний, це 4-5 років, але чи він буде дійсний, яка буде завтра ціна на електрику, ми не знаємо. І знову ж таки, якщо ми от підходимо, до прикладу, як тільки встановив я сонячну електростанцію, я довстановив бойлер. До того в мене його не було. Відколи я встановив бойлер, в мене йде економія на споживанні, тому що не гріємо воду газовою колонкою. Відповідно, вода гріється в бойлері, не гріється газом, економія на газі. Також додається сюди. Тому це треба брати повну статистику за рік, тобто, скажімо, там з січня по січень одного року і другого року, коли відпрацювала станція. Тоді можна вже робити калькуляцію в перерахунок на той момент, скільки коштує електрика. Відповідно, скільки було зекономлено електрики, скільки було зекономлено газу. От. Тому некоректно говорити, за скільки вона окупиться, по крайній мірі, можливо, ті фірми, які роблять інсталяцію, хто знає вже статистики по певних видах станцій, вони можуть за це говорити. Я поки що не можу говорити. Ну і підходячи, от плавно переходячи до бойлера, Сонячний колектор для нагріву води. Я розумію, що є така річ, що вона більш ефективна, що її можна було встановити, але це площа на даху, якої в мене немає, і це обслуговування. Тобто потрібно буде на зиму зняти, поставити. А тут система в мене завжди немає часу, тут сонячна система, власне кажучи, plug and play. Поставив, підключив, забув. Якийсь час від часу потрібно буде обслуговувати панелі, помити або зняти шар снігу, і так само якийсь час потрібно буде обслуговувати, ну, навіть інвертор, якщо ми говоримо за Deye, вони практично безшумні. Якщо вже йде навантаження близьке до максимуму, в моєму випадку до 6 кВт і генерація сонця, тоді внутрішній вентилятор включається. Але в порівнянні з попереднім моїм інвертором, Deye він безшумний, він тихесенько працює. Відносно, до речі, панелей, так само частково в мене панелі одного виробника, частково в мене панелі другого виробника, це все набиралося, як то кажеться, збірна. Але тут повинен бути витриманий один єдиний момент. Панелі можуть бути послідовно з'єднані на різні напруги різних виробників, але при цьому, щоб в них були максимально близькі струми. Скажімо, в мене частина панелей 13,93 чи 94 ампера, частина панелей 14,1. Струми близькі, вони послідовно будуть робити максимально комфортно і максимально близько. Тому оці спори: більше батарей, більше панелей, ви маєте більше панелей, вам буде необхідно більше акумуляторів, щоб цю енергію десь зберегти. Ви маєте більше акумуляторів, вам буде необхідно постійно більше панелей, щоб закачати цю енергію, забрати сонце. І це безкінечність. Тут треба знаходити якийсь компроміс фінансовий і по ваших витратах. І зразу ж відносно панелей, глядачі пишуть, що на меншій кількості панелей вони могли згенерувати за травень більшу потужність, більшу кількість кіловат. Тут я погоджуся, я не забираю всю потужність, яка мені потрібна. От щойно було включене якесь навантаження в будинку, так, і панелі видали, заживили це навантаження, навантаження знялося, відповідно з панелей знімається зараз 239-245 Вт. І далі дуже багато питань відносно моніторингу. Моніторинг в мене оснований, ще раз повторюся, на базі Home Assistant. Причому для самих лінивих вже є навіть Home Assistant OS. Home Assistant OS, яку ви розвертаєте на жорсткому диску або SSD. Якщо ми говоримо за x86 платформи чи x64, і ви отримуєте зразу з коробки готову систему, до якої ви можете підключати ваше обладнання.
Так, тепер було питання, як я збираю дані в Home Assistant. Ну, знову ж таки, я пішов самим простим шляхом. В принципі, якщо говорити за розумні будинки, є два таких основних типи, напевно, підключення. Це є Wi-Fi пристрої і є Zigbee-шні. Zigbee-шні, вони, в який в них плюс, вони являються кожен пристрій і приймачем, і передавачем для інших пристроїв. Тобто, послідовно будуючи мережу, ви отримуєте більш обширний охват по покриттю, і у вас навіть якийсь там датчик десь в кутку буде від сусіднього отримувати інформацію і буде працювати. Wi-Fi, відповідно, вони всі, так як будь-який пристрій, зав'язані на роутер. Тобто в тому місці, де встановлений Wi-Fi якийсь пристрій, реле, переключатель, датчик температури, там повинно бути нормальне покриття Wi-Fi, щоб цей пристрій не відвалювався. В моєму випадку у мене два роутера, і відповідно один з основний роутер, на якого навішані практично основна маса пристроїв, більшість пристроїв є вже з дорожчих, з кращим покриттям і з кращим процесором, щоб він міг обробляти оцю всю масу клієнтів. Далі організовано, якщо відносно інвертора було запитання, по старих інверторах це було організовано через RS-232 ESP, і я вручну писав конвертор. Зараз його вже немає, я його видалив, але я вам покажу на подобі, от як я під GK-шні BMS писав конвертор. Тобто ESP-шка віддає на сервер MQTT всю інформацію, і ми забираємо, вже конвертуємо от елемент 1, елемент 2. По такому принципу ми забираємо з певного топіка інформацію, конвертуємо в той вигляд, який нам буде зручний в Home Assistant, і далі його використовуємо. Виглядає воно, оце єдиний ще пристрій, який в мене працює на ESP-шці. Так, от BMS 2. От виглядає воно таким чином, причому в мене ще було прописано, хто пам'ятає, я робив збірку на 8 елементів, зараз 16. Я вже не дописував навіть, тому що я забираю, мені потрібна різниця між елементами, по суті, зараз ми повернемося. Тобто в мене виведений моніторинг всього-навсього 8 елементів. Але по факту мені потрібен струм з батареї, бо перша напівбатарея на 16S1P в мене працює вже з новою цією BMS GK і йде по CAN підключення до інвертора, з якої я забираю інформацію. А друга батарея працює ще з старішою чорною квадратною GK BMS. От такого типу. І, власне кажучи, з неї от я через конвертор, через ESP-шку так само знімаю на MQTT сервер і з нього заганяю в Home Assistant. По інвертору аналогічно по старому я знімав через ESP-шку, по тому, що зараз є в Home Assistant додаток оцей SolarMan, причому він вже готовий з коробки, і він знімає з інвертора всю необхідну інформацію, абсолютно повністю весь пакет.
А далі ми вже виводимо на панель те, що нам потрібно. Ну, мені буквально пару позицій потрібно, яка є генерація. І, власне, температури, напруги в CAN-лінії, струм в CAN-лінії, вхідна мережа, вихідна. І на основі цього вже будуються якісь певні алгоритми включення, виключення тієї чи іншої железяки. Далі були запитання, до прикладу, нейтраль. Взагалі там можна було організувати, я вже подивився інформацію, можна було організувати безпосередньо, використовуючи тільки сухі контакти, вихід самого інвертора, можна було її прокинути. Я зробив це через блочок. Ну і живлення інвертора так само в мене керується. Я пішов, так як я сказав, що Wi-Fi я користуюся. Так, Sonoff. От. Я використовую в основному своєму от такі блочки сонофовські. Ці блочки я прошиваю прошивкою Tasmota і фактично от отримуємо от такий варіант. Цей варіант працює в офлайні, тобто при зникненні інтернету статистика далі вся пишеться і моніториться в Home Assistant. І, відповідно, він не потребує вже якихось хмарних реєстрацій, так як це є в Sonoff з коробки. Причому тасмотовські прошивки в мене є варіанти блочків, які ще колись з старої системи Мажордома працювали до переходу на Home Assistant, і є вже варіанти блочків свіжих, які прошиті, і вони так тут і відображені. Тобто частина з них в MQTT просто в конверторі висить. Це вже та частина, яка була давно встановлена, інтегрована, і свіжі, які додаються, вони фактично вже прописуються через додаток так само Tasmota. Тому ці всі блочки працюють в офлайні, так само, як і інвертор передає інформацію в офлайні. В принципі, на даний момент це все, що я вам хотів повідати, відповісти на коментарі. Знову ж таки, накидайте ваші коментарі. Якщо буде якийсь список набраний цікавих відповідей, можливо, щось комусь треба буде підказати, показати ще додатково. В наступному відео зустрінемося.